Друзі, дивіться, яка ситуація аналогічно привез. Підписник мені вислав акумулятор. У нас ситуація аналогічна в тому, що акумулятор впав до двадцяти двох вольт. Що мені для того було потрібно? Допустим, в мене нема ні лабораторника, в мене нема нічого, щоб підняти акумулятор на сорок вісім вольт, але він впав до двадцяти двох. Не знаю, з яких причин. Бачите, Б М С у нас Делі, балансування активне, типу, все є бомба, все класно. Це якраз моя збірка ще на початку, я якраз от такий акумулятор збирав. Що я на даний момент зробив? От в мене є така ось зарядка. Зарядка може бути і навіть і на така могла бути двохамперна, але так як в мене в наявності є зарядка на більший струм, і от, наприклад, ми дивимося, що зарядка в нас виходить на шістдесят вольт десять ампер, типу сімдесят один вольт і чотири, сімдесят один і чотири вольта і десять ампер нас заряджає, плюс прогрішність в районі вісім ампер. Що я зробив? Я взяв, коротше, лампочку накалювання, яку я стартує акумулятор. Може бути люба жарівка. От, люба жарівка, лампочка накалювання. Два дрота від неї відходять. Е, один мінусовий чи буль, е, любий плюсовий акумулятор йде прямо на акумулятор. У нас мінус, плюс виходить, йде до лампочки, з лампочки йде на, ну, сюди мінус, сюди мінус, а там плюс, коротше. Чи мінус, чи плюс в розрив, нема різниці. Зараз все детально показуємо. От у нас плюс виходить синій, йде, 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 йде. От сюди прийшов. Тепер у нас е, мінус виходить, йде на лампочку, з лампочкою під'єднаний дротик таким, і сюди. Нас зараз показує е, тестер. Підключаємо і дивимося, у нас тестер показує зараз тридцять три вольта. Через те, що воно заряджається через лампочку, ми ограничуємо ток, все добре. А потім, коли він вже стартане, я підключу, отак сюди підключу, наприклад, тут дві клеми, і воно почне заряджати вже більшим током, і акумулятор вже почне піднімати. Так можна робити, але це треба контролювати, для того, щоб коли ми побачимо напругу в районі вже сорок вольт, сорок два, сорок п'ять, а зарядка може зарядити до сімдесяти вольт, зразу тоді ми від'єднуємо, підключаємо до інвертора і користуємося.